Людям потрібно прийти в реальність. Вони сильно сподіваються на людей, кажучи, ось ця людина мені допоможе, вирішить всі мої питання, все покриє, заплатить, скрізь скаже, звідусіль витягне. Ви знаєте, Господь через пророка Ізекіля в 19 розділі каже: Скажи про таких людей, про таких царевичів яким ви довіряєте, що твоя країна, як левиця, яка народила молодих львів, тобто ось цих людей, князів сильних світу, цього, на яких усі сподіваються, і вигодувала одне із левенят своїх, і воно зробилося молодим левом, що навчився ловить здобич і в і їв людей. Їв людей. Це страшна річ. Коли ми покладаємо своє життя на людину, сподіваємося на когось по телевізору чи по ютубу. Сьогодні люди, як машини, видають слова людей, яким вони довірають. А пророк каже про них, їв людей. І потім другого князька виростіла країна. І, ставши молодим левом, він став ходити між левами. І навчився ловити здобич і їв людей. Ми повинні довіряти Господу, ось наша реальність. Подивіться, що навколо нас відбувається: звернутися до Бога і жити. Запрошую вас вивчати Біблію разом із місією Слова Боже, щоб перебувати в реальності та наслідувати благословіння. Напишіть мені, якщо ви потребуєте покаяння. Духовного спілкування та психологічної допомоги. Бережи вас Бог. Амінь.